Друзья, всем привет! Канал Шалений тракторист. Там весною я знімав обзор подсолнуха, посівний матеріал Suzuka. Ну і прийшло время вам показати, як вона виглядає на сьогоднішній час. Так, ну, по-перше, є велика біда оцій хрені долбаної під названням гусінь. Вона питалася, ось бачите, гризе, гризе. Так, це я стою з краю, друзі. Зараз я підніму отак камерку і показую вам всі шляпки. Вона вже відцвіла. Шляпки не здорові, но, скажем, стандартик. Лучше отаких 6 штук, чим буде 4 здорових. Так, ну хочу я пройтися далі і зайти вглуб. Ну, із-за цих долбаних гусіней не сильно хочеться, ну, то я мусю вам зайти і показати. Так, що тут робилося, друзі? На зиму була дисковочка. Весною зробили дві культивації і зробили красоту посіву. Ну і так от на даний момент виглядає соняшник. Ось дивіться, жре. Жрет і не красніє. Соняшник тут далі класний, з краю слабіший був. А сюди далі по кошику видно, ви бачите? Видно сразу, що це сінгенточка, тому що, як не крути, а кошик дивиться вниз. Ну, гусінь поточила, зробила сіточку. Подивимося, опустимося, що тут на дні у нас, а на дні чистота, друзі. Ось, бачите, жрет. Так, ну де-не-де місцями є амброзія, ну це я би сказав чисто. Так. А ну глянемо, як вона налилася. Коментуйте, друзі, хто сіяв Suzuka. Як у вас вона виглядає. О, налита вона дебело, друзі. Вон дивіться, опа. А немає. А що, я ж як було? Зараз. А я роздавив, друзі. А ну ще один возьмемо, бо щось як не те. Підождіть. О, ось я взяв. А ну дивимося. Фокус. О, побачили, друзі? Налита класно. Так що, я думаю, буде діло. Отака сузучка. Сіялась з удобривами. Сульфоамофоз.
Рівномірний, що немаловажно. Невисокий, він по стандарту десь метр 60. Отак, метр, да, десь метр 60. Я би сказав, стоїть гарно. Уже пішов на засихання. Отакі шляпандери. Висів в середньому 4 штуки на метр. Розстановочка класна, сіяла з УПН 8. Так що коментуйте, друзі, як вам соняшник, підписуйтесь на канал Шалений тракторист. Всім до побачення.